Масованого ракетного удару і знаємо, що станом на зараз Київська міська військова адміністрація повідомляє про те, що збільшується, на жаль, кількість постраждалих і відомо про 11 постраждалих від ракетного удару у Києві.
Так, і також відомо з приводу того, що у Києві були пошкоджені дві високовольтні лінії в столиці. Там без світла, зокрема, в Дніпровському і Деснянському районі вже більше 19 тисяч абонентів залишилися. Міненерго про це повідомляло, але ще раз зазначаємо, що енергетики працюють активно над відновленням і кажуть, що обіцяють буквально в найближчі години повернути світло. Це буде аварійне тимчасове підключення, резервне живлення, а вже після цього до кінця доби обіцяють вже повністю ліквідувати наслідки. Але ось такі наслідки ми маємо станом на зараз. Оговтується Київ, оговтується і Київщина, тому що на Київщині також, зокрема, були зафіксовані падіння уламків.
Так. І важлива інформація для тих, хто збирається зараз на роботу, так, або у своїх справах. Затримується рух трамваїв номер 22, 23, 28, 28Д, 29, 32, 33, 35 від станції метро Чернігівська із технічних причин. Також організовано там рух автобусів по маршруту від вулиці Милославської до станції метро Чернігівська. І як ми вам уже обіцяли, Ірина Коваленко з нами зараз на прямому зв'язку з Голосіївського району столиці, де відбулося влучання уламків у багатоповерхівку. Іра, вітаємо тебе і ще раз. Дивись, дуже чекали на твоє включення усі наші глядачі, тому що ти говорила попередньо про те, що люди залишилися без нічого, і вони просять дізнатися, куди приносити допомогу голосіївцям.
Ще раз вітаю, колеги. Так, ми досі перебуваємо на місці трагедії, дійсно, в Голосіївському районі. Як ви можете бачити, позаду мене я стала з іншого боку цієї 18-поверхової житлової будівлі. Це інший бік того, як прилетіла російська ракета. Тут, на щастя, значно менші пошкодження. Ви можете спостерігати за моєю спиною, що з цього боку вікна вціліли, але є дуже величезне займання. Його рятувальники продовжують гасити. Палає із 10 по 15 поверхи, що з одного боку, що з іншого. І що важливо, я встигла поспілкуватися з кількома людьми, які тут мешкають, які були на момент прильоту у своїх оселях, у своїх квартирах. Вони говорять про те, що досі люди залишаються там, тому що ті квартири, які не горять, люди хочуть вберегти якось своє майно, якось його захистити або врятувати, і відповідно залишається для них дуже велика небезпека. Всі інші родичі, які сюди поприходили до своїх знайомих, їх не пускають ДСНСники, повністю вся територія обгороджена, і ви можете бачити ось довкола мене тут купа автівок швидкої допомоги. Допомогу надають миттєво всім, кому потрібно, і також доволі багато автівок саме пожежних. Я хочу, щоб ви послухали коментарі людей, які зазнали сьогоднішнього горя від російської ракети. Будь ласка.
Работала ПВО, но удар прошел раньше, чем ПВО долетело, потому что мы смотрели, я видела, как летело ПВО, оно было на середине этого расстояния, а удар уже произошел, и мы отлетели. Мы, естественно, все в крови. Что первое, мы по-быстрому побежали в ванну смывать это все, успокаивать ребенка и собирать то, что уже было собрано. Понятное дело, что все тревожные чемоданчики, они как стояли, так и стоят.
Син там сидить і не хоче виходити. Він надіється, що погасять, бо там вікна повибивало і все, і поруч горить. Ось я принесла ковдру, тряп'є, щоб якось завісити, щоб хоч дим не йшов, чи я не знаю, чим це воно все лежить, туди не пропускають. Взялися за наш район, на жаль. На жаль, вони за весь Київ, за всю Україну так взялися, щоб їм уже і руки, і ноги, і все повивертало. Ну, знаєте, це таке українське ще від Довженка, де їх проклинати. А якби ж це допомагало, молимося всі кожного дня, не допомагає. Тільки повинні зброю нам, нехай дають.
І за інформацією рятувальників, уже станом на зараз відомо про 11 постраждалих. Також рятувальники говорять про те, що під завалами можуть бути люди у тих квартирах, які найбільше постраждали, теж можуть бути їхні мешканці, але ще поки ми не можемо говорити жодної інформації, тому що це все під знаком питання. Рятувальники продовжують свої роботи і, відповідно, будуть одразу повідомляти, як тільки щось траплятиметься. І також хочу повідомити те, що на базі однієї із прилеглих шкіл розгорнуто штаб із проведення аварійно-рятувальних робіт. Тобто ми ще можемо бачити, ось тут поблизу є такий намет, там теж надають усю допомогу всім мешканцям. І щодо допомоги, про яку просили самі люди, самі жителі знищених квартир, я так розумію, кияни можуть просто приносити будь-які речі сюди, до місця катастрофи, до місця падіння уламка. Але, до речі, якщо я говорю про уламок, це за попередньою інформацією, тому що, знову ж таки, служби ще все уточнюють і все розслідують. Тож у мене, колеги, на зараз така ситуація.